У Севастополі розпочалися російсько-українські навчання «Фарватер миру дві тисячі тринадцять». Цьогорічною темою навчань є ведення спільних антипіратських дій на морі. Тож головна мета військових моряків обох флотів – виробити єдині погляди на форми та способи боротьби з піратами і відпрацювати спільні дії у цьому напрямку. На урочистому відкритті навчань побував наш кореспондент Данило Оніпко.
Початок навчань співпав з сімдесят другою річницею з дня початку Великої Вітчизняної війни, тож мітинг розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі з коричневою чумою. В ході урочистостей командувач Чорноморського флоту Російської Федерації віце-адмірал Олександр Вітко та командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн нагадали присутнім навчальні цілі та побажали успішного виконання завдань. Тема боротьби з піратством є досить актуальною для вітчизняних військово-морських сил, адже в цьому році нашим військовим морякам доведеться виконувати завдання антитерористичної операції НАТО «Океанський щит» у складі багатонаціонального угрупування. Зараз український військовий флот всіляко готується до цього і вже успішно навчає особовий склад веденню дій на морі у новоствореному навчально-тренувальному центрі морських операцій, який незабаром зможе надавати такі послуги також і іноземним військовим.
Подготовка личного состава, она сложная, она требует знания не только специальности, но и международного морского права, что очень важно. Поэтому такой центр и был создан. Конечной целью, естественно, мы ставим э, предоставление таких услуг для э, стран Черноморского региона в первую очередь. И это было объявлено э, на всех уровнях о том, что Украина э, к концу две тысячи четырнадцатого года будет э, способна такие э, услуги по обучению личного состава предоставлять.
У цьогорічних навчаннях «Фарватер миру дві тисячі тринадцять» задіяні бойові кораблі та судна забезпечення обох флотів, а також військові літаки, вертольоти та тридцять бойових плавців. Керівництво силами здійснюватиметься об'єднаним штабом на базі навчального центру Чорноморського флоту Російської Федерації. На успішне виконання спільних завдань в морі учасників навчань благословив благочинний Севастопольського округу отець Сергій.
Символично, что учения «Фарватер мира» начинаются накануне Дня Живоначальной Троицы. Святая Церковь в своих, во всех своих уставных богослужениях ежедневно, ежечасно, ежесекундно молится о мире всего мира. И вот вы сегодня практически должны Показать нам этот мир, показать нам эту братскую любовь. Как радостно, как ликовствует небо и земля, видя единокровных братьев, стоящих вместе. Как радуется небо и земля, видящая единокровных братьев, которые сохраняют мир на нашей земле. Я вам, возлюбленные Господи братья, желаю добрым подвигом подвизатися и так и исполните закон Христов. Благословение Божие да пребудет со всеми вами.
Попереду у військових моряків України та Росії спільна напружена навчально-бойова робота. Як зазначив командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, цього року на обидва флоти чекає ще багато спільних заходів.
Кроме этого, нас ждет э, совместное действие в составе группировки «Блэксифор». Кроме этого, естественно, мы будем показывать наши совместные возможности во время совместного празднования Дня флота Украины и Дня военно-морского флота Российской Федерации. То есть я думаю, что год очень э, насыщенный совместными действиями, и это очень хорошо.